Все, що є у цьому світі, то знає всякий, хто живе. Усе у світі виміряють, для всього в світі міра є. Для віддалі є кілометри, а кілограм для маси є, а щоби зміряти людську гідність, для цього також міра є. Та не про це хочу сказати, а зауважити вас хочу, що всякій мірі міра є. Коли недобре бачиш, друже, ти, ти, то ти його не обминай. Скажи про це сестрі чи брату, та тільки, друже, міру май. Погане бачиш ти за братом, в той час скажи і не чекай, скажи, хай з нього піт польється, но тільки також міру май. Ми любим других научати, це добре діло, поучай, та тільки у своїй науці, мій, мій милий друже, міру май. А гарно граєш чи співаєш, від цього ти не відступай. За це ти славу маєш, но і на славу міру май. Могли б і Бога прославляти, але зайняті через край. Хвала і честь тим, хто працює, але в роботі міру май. Коли на зле ти розгнівився, то не гнівися через край. Хай сонце не зайде у гніві, на це ти також міру май. Ми всі багато планували здійснити у житті торік, но декому із наших рідних був мірою минулий рік. Хотілося б сказати сьогодні, як застереження для нас. Хто не знаходить собі міри, в тому міру знайде час. Амінь.